Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги ручний міні-інгалятор. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Він дуже зручний у використанні, можливість автономної роботи від двох батарей типу А А. Також передбачена робота від кабелю U S B. Відмінність міні-інгалятора – низький рівень шуму. У комплекті йдуть два розміри масок для дорослих та для дітей. Також на цьому міні-інгаляторі розташована лише одна кнопка включення та вимкнення. Виріб доступний у двох кольорових варіантах – синій та сірий. Замовляйте міні-інгалятор за посиланням в описі та придбайте надійного помічника для підтримки свого здоров'я.